Усім привіт! Мене звати Оля і ви в мене на каналі про одяг Секонд Хенд. Сьогодні перший день, день завозу, ціна за кілограм триста двадцять дев'ять гривень. Сьогодні в огляді буде не лише одяг, а трішечки і сумок. Отже, розпочну я ось з такого піджака від Calvin Klein. І в першу чергу, як завжди, я хочу розглянути бірочку, подивитися склад тканини. Отже, піджак на дев'яносто вісім відсотків з вовни і два відсотки тут еластану, це сорок восьмий розмір, наскільки я розумію, це чоловічий піджак, ось таку красиву клітинку. І ось так піджак виглядає на мені, тканина доволі структурована, добре тримають форму плечі. Трішечки мені не подобається, як він виглядає ззаді, якось скомкано. А загалом непоганий початок, непогана знахідка, ось такий доволі крутий бренд з крутим складом тканини. Можливо, якщо б я любила піджаки і часто їх вдягала, можливо, я б його собі і придбала. А так, піджаки я ношу рідко, і в моєму гардеробі є лише два, чорний в гусячу лапку, і то вони в мене не так часто вигулюються. Власне, більше висять в шафі, ніж я в них хожу, тому піджаки беру ради цікавості, аби вам просто показати як знахідку. А це моя наступна крута знахідка, шарф від Burberry. Не знаю, оригінал, не оригінал, хочеться вірити, що оригінальна річ. Щоправда, він є з затяжками, не одна затяжка, а на ньому я знайшла декілька ось тут. І з іншої сторони внизу теж є такі, як нитки затягнуті. Ось так це виглядає. Звичайно, дуже шкода, що шарф з дефектами, але було б дивно, якби шарф від Burberry був в секонд-хенді в ідеальному стані. Дуже класне тут поєднання кольорів, такий насичений шоколадний колір з бежевим і навіть з червоним. Круто це все виглядає. Не знаю, я, мабуть, його все-таки брати не буду, хоча цей Burberry не так часто цей бренд трапляється в секонд-хенді, але все-таки дефекти є і помітні дефекти. І знайшла ще ось таку торбинку від New Balance. Думаю, тут зберігалося взуття, але, думаю, така як от торбинка може згодитися і для походів в магазин. Вона в ідеальному стані, новенька. Тому, аби не засмічувати нашу планету поліетиленовими пакетами, можна використовувати ось такі текстильні торбинки. І наступна моя знахідка, як я спочатку подумала, від бренду Zara, ось така велика сорочка об'ємна, але почала її детально роздивлятися, і виявляється, що тут просто пришита бірка від Zara, а насправді сорочка no name, адже подивіться, як вона шита, які тут, власне, нитки стирчать, як це все виглядає, тобто її пошили десь вдома самостійно.
Ну і оскільки вже взяла її в примірочну, вирішила приміряти. Непоганий у неї, до речі, крій, ось так вона виглядає, ніби пряма, широка, як туніка. І класна тут клітинка, така от чорно-біла. Думаю, якщо б це все-таки була брендова річ, тобто фірмова від Зари, я б собі її придбала. І навіть якщо б ця сорочка була просто акуратно пошита, просто десь в ательє якоюсь кравчиною теж можна було б взяти. А так придивитися до самого пошиття, вона зроблена неакуратно, таке враження, що її хтось просто дома шив, дома вправлявся в шитті. І наступна моя знахідка – ось такі широчезні штани з защіпами, прямі, широкі. Це бренд ейч енд ем, красивий колір, такий світло-бежевий, практично білий. І хоча мені такі широкі штани не пасують, на комусь мені дуже подобається, дуже круто виглядає такі штани на високих, струнких дівчатах. Але взяла вам показати, тож примірюю і покажу, як вони виглядають на фігурі. Ось такі штани практично як спідниця дивляться, так, вони довжелезні, майже до підлоги, і з моєю сорочкою доволі непогано дивляться. Оскільки я середнього росту, невисокого, мені здається, що вони мене роблять ще більш низькою. От, забрала сорочку, зробила її таким як топом, укороченою, думала, це врятує ситуацію, але це зовсім так не видовжує ноги, а мені здається, що саме на мені ці штани виглядають ще гіршими, тобто я така якась приземлена в них. А так, на комусь, на відповідній фігурі, я думаю, штани будуть просто бомбово виглядати, дуже стильно, дуже сучасно. Взагалі крута знахідка, вони в новому, в ідеальному стані і, як на мене, дуже сучасні. І наступна моя знахідка – це спідниця, ось така вельветова біла. Взяла, власне, через її колір світлий, доволі рідко такого кольору трапляється спідниця, і вона теж в ідеально новому стані. Це сорок четвертий розмір. За своїм складом тут дев'яносто вісім відсотків котон і два еластан. Спідниця середньої довжини, трішки розширена донизу і ось так виглядає на мені. Подобається мені це поєднання білого і блакитного, так благородно виглядає, романтично, такий літній образ, можливо, весняний, але спідничка на мене великовата. Ось в цьому образі дуже класно, шикарно вона дивиться, треба подумати, брати, не брати. І якщо от так от збоку дуже класно виглядає, то все-таки, якщо обернутися передом, то вона мене трішечки розширяє через те, що вона на мене заширока.
Напишіть в коментарях, як вам така спідниця, подобається, не подобається, і в кінці відео я вам скажу, чи купила її. І знайшла я ще ось таку спідницю, теж літню, яскравого насиченого червоного кольору, такого як рубінового. Це бренд Zara, і мене здивувало, що за своїм складом це віскоза. Дуже приємна на дотик, схожа на шовк, така вона як атласна йде, добре тянеться, теж середньої довжини. Зараз вам покажу бірочку. Ось тут вказано, що це сто відсотків віскоза, ну і, власне, бренд Zara, і це розмір ікс ель. Все-таки в перший день завозу набагато більше знахідок хороших, ніж в другий і третій день. Таки на знахідки сьогодні дуже пощастило. Ось така от спідничка, шикарна, як на мене. І от бачите, в мене тут є гудзики зашиті червоними нитками, і теж можна носити з цією сорочкою. Але от почала роздивлятися, і все-таки це не мій варіант спідниці, не пасує мені, можливо, це не моя довжина, а мені потрібна трішечки довша, тобто максі спідниця, і не дуже добре виглядає саме на мені такий крій. Вона ніби так йде в обтяжку, а донизу трішечки розширяється. Можливо, якщо б вона більш була така пряма або трішки донизу завужена, трішечки б краще виглядала. Ну, щось з нею не так. Тобто саме на мені вона не дивиться. Хоча я завжди мріяла знайти ось таку спідницю, ніби шовкову, дуже легку, теж дуже таку романтичну. І прихопила я з собою в примірочну цього разу кілька шарфів. Хочу вам показати ще ось такий дуже красивий тут колір, такий от рожево-фіолетовий поєднання з сірим. Це ось такий бренд. Вказано, що зроблений він в Ірландії. Тут поєднання вовни і кашеміру. Дуже він м'який, дуже приємний на дотик, але він не в ідеальному стані. Знайшла на ньому плями. Спочатку так думала, його візьму, оскільки, ну, насправді дуже якісний. Видно, що якість на вищому рівні. Ось так, коли в нього загорнешся, зовсім не хочеться його скидати, дуже в ньому комфортно, тепло, на осінь, на зиму просто супер знахідка, навіть якщо десь сидіти в офісі, можна його зверху накидати, адже він такий от доволі об'ємний, як накидку можна використовувати. І ще одна моя знахідка – це така от хустка, вона шовкова, теж такого яскравого кольору. Тут дуже цікаве поєднання, одна частина, власне, шовкова, інша частина з віскози. І така різна текстура тканини. З одної сторони вона така от кежуальна, смугаста, а з іншої сторони вона така от класична романтична хустка. Тобто вона така як двостороння, можна носити її з одної сторони, ось так, тут якісь такі дерева намальовані, або з іншої сторони і вона буде більш тоді така от простовата.
І хочу вам показати ще один шарф, він мені нагадав стиль Louis Vuitton. Дуже шикарний тут колір, колір капучино, і сам шарф просто величезний. Теж на осінь, на зиму, те, що треба, можна в нього загорнутися і використовувати десь в офісі як накидку. У складі тут є десять відсотків вовни, а також котон і віскоза. Ось така бірочка зі складом і місцем, так, де виготовлений цей шарф, а от бренду немає, не вказаний. Можливо, хтось знає, підкажіть, що це може бути за бренд. Наступна моя знахідка – це плаття. Ось таке яскраве, цегляне, в поєднанні з сірим, і це Calvin Klein. Власне, тільки через бренд взяла його в примірочну, просто вам показати як знахідку. А так мені цей колір не дуже подобається, хоча він яскравий, літній, і я його, звісно, примірюю, аби вам показати, як воно виглядає на фігурі, якого воно фасону. За своїм складом тут переважає район дев'яносто п'ять відсотків і п'ять відсотків спандекс. Плаття доволі коротке, примірюю, зараз все вам покажу. Дуже цікава тут смужка, ось така наскізь іде, і бачите, вона різного розміру. Плаття ніби розділено на дві частини, з однієї частини більш дрібніша смужка, з іншої більш така от крупніша. Ну, на зав'язочку йде по фігурі, ось таке от воно простовате, як на мене, нічого особливого в ньому немає, тільки от, власне, хороший бренд, а якщо б це був бренд інший, я б його, мабуть, і не брала в примірочну, вам і не показувала б. Наступна моя знахідка – це сорочка від Basler. Дуже класний тут колір, насичений рожевий, колір фуксії і дуже приємна на дотик тканина, дуже схожа до шовку, але це сто відсотків віскоза, що теж непогано, що теж добре. І ось так ця сорочка чи блуза виглядає на мені, трішечки великовата, як на мене, завелика і заширока. Ну і, не знаю, така от доволі розхлябано дивиться, не дуже мені подобається. І хоча я люблю речі не в обтяжку, люблю речі вільні, але ось ця блуза трішечки якби, ну, too much, завелика, заоб'ємна. Можливо, якщо її ось так вдягати з пояском, то вона буде дивитися краще. І наступна моя знахідка – ось таке поло від бренду Lacoste, яскравого жовтого кольору, але воно йде з дефектами, ось тут є плями. Ну і оскільки вона є вимазана, власне, вже приміряти її не буду, просто вам покажу. Ось така от теж могла б бути крута знахідка, якщо б вона була в хорошому стані. Не кажу про ідеальний стан, але хоча б без дефектів.
І ще одна літня знахідка, знайшла на чоловічому відділі ось таку футболку від дуже крутого бренду Philipp Plein. Для нього характерні ось такі от принти, черепа різні. Ну, це такі на любителя, я б сказала, так, не кожен буде носити такі футболки, але цікава знахідка, тож взяла в примірочну вам показати. Заодно приміряла ось така от футболка. Напишіть в коментарях, як вам така футболка, чи носили б ви її, чи взагалі у вас є в гардеробі одяг з таким принтом, одяг з черепами. Я такий одяг не ношу, але так в своїх оглядах намагаюся показувати різноплановий одяг, різнопланові речі різних стилів, від класики до спорту і навіть до ось таких от, скажімо, супероригінальних речей. І наостанок з одягу хочу вам показати ось таку знахідку. Це спідниця джинсова, вона пошита ніби з клаптиків різного джинсу, світлого, темного. І, до речі, знаю, що це зараз є дуже актуально, коли поєднують різний джинс в одному виробі, чи це в спідниці, чи в джинсах. Це дванадцятий розмір і, в принципі, по розміру вона мені підійшла. Ось так виглядає спідничка, трішечки вище колін, такої середньої довжини, вона йде в обтяжку, ніби спідниця олівець. Єдине, що мені не подобається, що тут є ось ці потертості, такі от дирки, якось це от для мене за too much. Хоча, якщо говорити про джинси з такими потертостями, з такими от порізами, то я ставлюся до таких джинсів досить нормально, і в моєму гардеробі є одні такі, я їх ношу влітку. А от щодо спідниці я якось засумнівалася, хоча непогано вона так сіла по фігурі моїй, але виглядає вона мені якоюсь такою надто молодіжною. Ну і як обіцяла, вам покажу ще кілька сумок. Знайшла ось таку чорну під крокодилячу шкіру вона. І її ціна виходить двісті гривень, ну, доволі невисока ціна, як на мене, для сумки. Щоправда, вона така от доволі класична сумка, я такі не дуже люблю. Сама шкіра доволі структурована і сумка в непоганому стані. Ось такого вона середнього розміру. Сумка має дві короткі ручки, тобто її можна носити ось так от в руках, і це бренд Zara. Ну і це не натуральна шкіра, а замінник. І ще одну сумку вам вирішила показати, вона вже шкіряна з натуральної шкіри, дуже красивого кольору, такий світлий коричневий колір і ось такий от бренд вказаний. Сумка, видно, що якісна, дуже м'яка шкіра, але, на жаль, вона не в ідеальному стані. Ось така вона містка, защіпається на магнітики. І заважила сумка на сто сімдесят дві гривні, що менше, ніж попередня, хоча за розміром вона вдвічі більша. Тобто сама от шкіра дуже м'яка, дуже легка, така от справді дуже якісна.
Але видно по сумці, що її часто носили, дуже любили. Є ось такий номерний знак, що, мабуть, вказує на її оригінальність. Ось так сумка виглядає. Тобто вона не є надто великою, теж на двох коротких ручках. Ну, але вона вже добряче поношена, ручки її відклеєні, тобто вона потребує реставрації. Загалом стан шкіри тут доволі непоганий, кутики тут зовсім не затерті, і царапинок на шкірі теж немає. Ну, єдине, що потребує, це підклеїти ручки. І на кінець відео традиційне зважування речей, які мені сподобалися. Червона спідниця заважила на сімдесят гривень, але я її вирішила не купляти. Шарф від Burberry заважив на сорок дев'ять гривень, але через затяжки я його теж не купила. Шовкова така от хустка заважила лише на тридцять шість гривень. І шарф, який мені дуже схожий на Louis Vuitton, заважив на сімдесят п'ять гривень, я його вирішила купити. Також мені дуже був сподобався ось цей шарф з кашеміром, але ви бачите, тут є ось такі плями, побоялася, що я їх не виведу. Тож я його теж залишила в магазині. Ось такі у мене сьогодні знахідки. Якщо вам сподобалось відео, ставте лайки, підписуйтесь на канал і до нових зустрічей.